Друзі, бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Сьогодні буду робити корм для бройлера. Гранулювати на цьому грануляторі. Я вже половину 50 кг замішав на бетономішалки. Тут поважив, перебив я сою, макуху. І вийшла така мучка, так? Сьогодні відео буде за мій кормозмішувач. Якщо дивиться хто мої відео, всі бачили, як це все родилося, звідки воно все це прийшло, ця вся ідея. Але тут є ну, як существенний недостаток. Погано забирає оцей бункоприйомник. Не знаю чого. І ламав я голову, і ламав, ламав. І були різні мислі. Були такі думки, що це все розібрати, обрізати. Так, фокусуюсь. Обрізати отак, да, по ті болти, щоб було через верх засипати. Потім є така думка, оцю турбіну, але ж бачите, вона направлена вниз. Її підняти угору і щоб дуло прямо у кормозмішувач. Як я казав, колись у відео є на каналі, щоб отут зробити накриття, кришу. І оце все тут винести, щоб не дихати оцією пилюкою. Але є проблема, я ще не розбирався, є проблема повернути оцю улітку, щоб дуло прямо, ну, подобі як у Сергія Стрелецького. Я не знаю, він там доробив чи ні, але в нього такий ДКУ, що турбіною забирає зерно, б'є і дує у кормозмішувач. У мене трошки не таке, але була давно-давно була така думка, коли я купив, що оця штука буде дуть у кормозмішувач, а зверху поставить коліно і оцей мішок, оцей білий, бачите, оце висить. Поставить його отут. Но. Є опять же одне но. Ламав я голову, і була в мене така думка. Думаю, у мене неправильно знаєте, наклон шнека. Ну, як би вам пояснити? Коли я його сам тягнув, це ж не машина його катає, да? Воно могло трошки оця поличка, яка затягує, якби тяне зерно, вона могла трошки, знаєте, як униз. А в мене оце труба час із нього, да? Це мені товариш Саша Дудка зробив. Дякую, Саш, тобі, Олександр Миколайович. Отут зазор великий. І я думаю, що воно ще може отут, ну як, просипатися, знаєте, не дуже плотно.
Думав я, що зробити. У мене були такі думки: взяти пластинки, оці, що раніше були на проігрувачі, і на кожний оцей виток зробити з пластика плотніше. Думав я, ну я знайшов три пластинки, але це все вже у минулому, і ці пластинок я хто знає. Ну, така була думка. Думав, думав, і щось мені в голову приходить: стой. А в нас же є чудова компанія TEKRONE. Композит. Я думаю, дай наберу, спрошу, може, вони ще щось роблять, бо я ще хотів зробити, щоб вони мені зробили шнек маленький такий, знаєте, з пластика. Думаю, запитаю, бо у мене є така задумка зробити сюди дозатор на оцей гранулятор, зробити дозатор. Розумієте, щоб воно потихеньку або так, потихеньку засипало. Ну, знаєте, да, якщо хто в темі, то до нього бажано дозатор. Я набираю, кажу: "Олексій, доброго дня. Вас турбує. Да, я знаю, ви у нас підписані, записані. Кажу, мене цікавить, чи у вас нема, чи ви не робите шнеки. А він каже: "А які вам треба?" Ну і ми розбалакались, він каже: "Ми робимо накладки. Самого шнека нема, ну тобто вал должен бути не з пластика, а з труби. А роблять саму накладку". Ну, це для чого? Я так розумію, це в моєму на комбайни, на зерно, якісь шнеки, погрузчики. І якщо, допустим, це ж розумієте, це я там мішаю там 100 кг в неділю. А якщо люди грузять там на машини, на комбайн, на поїзда, там тисячі тонн, да? І воно, ця поличка, де тяне зерно, так, да, воно його злизує. І тобто, виходить, зазор, уменьшає, зализує, зализує, з'їда. І ця накладка текроновська накладується на цей шнек. Ми поспілкувалися, і він каже: "Да, я вам вишлю параметри, які вони в нас є. Якщо дивіться, якщо меншого діаметру, ну, до якогось я не уточняв, то вони роблять з текрона, а якщо більшого, там 200, ну, наверное, там 400 і більший, то роблять з поліуретана". Ну, так, ми побесідували. І він каже: "Добре, давайте обміняємося, хто що хоче". І поспілкувавшися, він мені зараз скине. Ну, як зараз, на протязі якогось часу скине, сьогодні там, чи завтра, чи на протязі дня. І я буду думати, як мені наложити ось сюди накладку. Сьогодні я змішаю курям. Дуже зачетна штука, я вам скажу. Кого нема і хто держить птицю там, чи хазяйство, дуже хорошо змішувати корма. Але тут є недоработки.
Вибачте, одна, що здоровий, отут треба робити кришу, бачите, його в сарай не затягнеш. Ну він такий, по суті, не нужний. На мене дружина кричить, каже: "От я тобі казала, не роби такий здоровий". Я кажу: "Знаєш що, із здорового менше зробити проще, чим тоді доварювати або наращувати, або збільшувати його, щоб там більше мішати". Ну, я думав як? Я думав, це буде настільки проще, що ти туди раз напіндюрив там, і все, надо, прийшов, заслонку відкрив, набрав відро там чи мішок. Ну ні, це трошки друга. По моїх потребностях воно здорово не треба. Мені треба максимум там, щоб кілограм на 150, щоб був якийсь, ну, запас, і щоб 100 кілограм я міг змішати. Я багато корма не роблю, нема в мене таких потребностей, але знаєте, як завжди хочеться більше, товше і длинніше. Ну, це жінкам в основному. А так взагалі, якщо я сьогодні буду мішати, буду додавати так, як робить Сергій Шелудько, в нього каністри шланга, він додавав вниз, оказується, а знизу воно якось піднімає. Ну, попробуй ще раз через цю шлангу, бо там, що я кольце робив, воно не робоче. Ці форсуночки забиваються, а він кладе просто шлангу, відкриває кранік на каністрі, обично 10-літровий, і вона тече дзюрком туди. Як там воно робить, не знаю, не буду казати. Може, просто накисне, так налипне і все, і не змішає. Побачу. Побачу і покажу вам. Але те, що я потім обмірюю той шнек, подам цьому Олексію, щоб він мені зробив викройку, довжину. Ну, і далі побачимо, як воно буде. Бо мені телефонують, а я вам потім продовжу. Ну що, хочу показати, як не забирає корм. Зараз я включу і буду сипати, побачите, чим я користуюсь. Бачите, зависає. Треба допомагати йому. Отак.
Не знаю, може, це у всіх така історія, але у мене така. Ще хочу показати, дивіться, що після зерна. Оце таке зерно нам давали в колхозі. Оце скільки магніт улавлює такої гадості. Я там хотів зібрати у якусь ёмкость. Десь я собирав його, вже такий. Короче, вже якусь, бачите, що робиться. А це все пошло б туди, на ножі, ножі потім злизує, б'є. Оце таке, оказується, це вся руда. Чи що це у нас під ногами валяється, бачите? А сюди не липне. Ну що, я зараз змішую. Думаю, які в мене плани. Підняти кришу, на те кольце насверлить більше дирок. Те, що в мене є, я покажу. Це треба його знімати. Так, і попробувати тоді качнути туди воду. Може, вийде діло. Ну, через оту шлангу. А ні, значить буду, я вже тут сверлів дирку, ось вона заткнута. От бачите? Буду тоді ось сюди вставляти шланг, як шелудькою донизу. Може, воно знизу буде тягнути і тут змішувати. Ну, хоча сомневаюсь, думаю, зараз там дер замокне, вот там де, вот тут в самому узькому проході, між цим корпусом і обсадною трубою, і там заб'ється. Бо вже було таке, я сюди прискав з того, із оприскувача. І отут намокло і все. Прийшлось палкою розбивати. Ну, коротше. Так, далі покажу трошки. Зараз остановлю і покажу, що я зробив. Так. Що зробив, не видно, видно. Дивіться, зробив більше кільце. І зараз вроде як не налипа. Ну, чувствую, що вологість є. Зараз вигружаю. Оце тут 100 кг. Тобто 100 кг до. Сам конус 100 кг до цієї бочки. Я думаю, тут кілограм би 300 влізло, так? Може, не влізло. Ну, поки налипання не бачу, бо я коли ставлю зверху оцієї шпильки, отут обвес, ну, воно ж вода текло і налипало. Ну, скажу, ось бачите, трошки вологи.
Коротше, все якби тільки в практиці покаже роботу це. Але ж не хочеться, знаєте, як міксером у віддільних каструлях мішати. Фух. Так, по поводу накладок текроновських. Ось сюди вона ляга зверху. Не знаю як. Ну, треба мені дати всі розміри і ну, всі розміри дати Олексію. Так, я оце, по-моєму, тут як вилощено. Ну, бачите, тут є зазор. Зараз я підведу. Зараз отак покажу. Оцей зазор, мабуть, до, ну, не знаю, до сантиметра. Бачите, отут. І оце тут, мабуть, щось, як думаю, скапує. Чи той скапує, то скапує вода, дивлюся, із-за цієї трубки. А отут зазор є. Де воно тут? Отут, десь сантиметр. І туди зерно протікає. Може, із-за того слабо знизу забира. Ну, це всі мої тільки догадки. Добре, буду гранулювати, покажу, як гранулює. Ну, в якому плані? Гранулює нормально, але ж як воно зволожило. Коли угадаєш з зволоженням, то дуже добре гранулює. Висипається отак даже. Бачите, трошки зависа. Видать, внизу вологіше. Ну, все, я запустив, запускається добре. Така фракція крупна, я молов на п'ятерку. Зараз отаких 4 каструлі, це якраз буде 4 мішка по 25 кг або 5 по 20. Ну, скажу, апарат хороший, мені дуже подобається, тому що це так не вимішаєш вручну. Все, далі буде. Я думаю, десь кілограм 110 зараз робить. 110 кілограм десь робить. Я сюди додав на 100 кілограм зерносуміші, ну, комбікорму, 6 літрів води. Ну, прям нагрузочка є на двигатель, чувствується, прям аж підрикує. Я замірюю пізніше і зверху напишу, скільки воно. Що, зараз включаю вентилятор. Де він там? І хай обдуває в мішочок. Дивіться, скільки ми тут. Минуту. Бачите, вже скільки забрало.
Ну, треба робити дозатор, звісно. Ну, я так уже багато не гранулюю. Це так я зараз докармлюю бройлера, що сьогодні теж забой був. І те, що осталося з нижніх рядів, ми докармлюємо зараз. Ну, вже осталося там небагато. І я роблю їм. Рецепт такий, скажу: 40 кукурузи, 40 пшениці, 10 сої, 10 соняшникової макухи, 2-3 кальція, 2 олії, 100 грам підкислювача і кілограм оцього премікса. Ну, того, що я називаю неробочим. Побачу, як воно. То, що все одно докармлювати чимось треба. Якщо там і є якась, ну, польза, хай воно йде. Бо тому що зараз немає можливості вже купляти там новий БМВД, а той, що прийшов гранулка, то прийшов свиням. Поки я його трогати не буду. Я вже почав мішок, зробив 10 кілограм уже, ну, потратив. Хтось мені там задавав питання, чого, да чого, чого так, а я отак. Я вам скажу, і ви розумієте, що у нас нема навіть зараз де кукурузи купити. Отакий у нас регіон. Не то, що вже казати про хорошу сою там, чи про хороші якісь компоненти. Так що, ну, така справа. Все, дивимося. Так, оце за минуту накрутило. Побіг, бо треба вже дивитися. Думаю, я не співаю просто. Самошедший. Чуєте, зра, яка нагрузка? Ух, аж гурчить. Багато насипати страшно, бо якщо виб'є автомат, то треба все це вибирати, відпускати ролики, запускати і опять розкочегарювати. Так, по-моєму, 2, 2,50. Ну, зараз помножу і вставлю зверху картинку. Печалька. <laughs> Представте, став. Ой, ё-моё. І я розумію, чому він став. Сої мало. Ну, не настільки жирний корм. І зараз це вибираю, знімаю кришку, вибираю, відпускаю ролики, запускаю по новій і потихоньку буду. Ну, надо. На цьому рецепті треба більше води. Чого більше води? Того, що таким сухим воно не продавлює. Слаба мережа, наверное. Да і мотор, що 4 кВт. Якщо некоторі ставлять по 11, по 9 кВт, по 7 у Шелудька стояв на, ну, не знаю, там, по-моєму, на 200 матриця, то тут 4. І то, каже, на одній матриці запускався, якраз сьогодні я дивився, хотів рецепт у нього виудить. Він каже, на одній матриці запускається, а на одній матриці Приходиться вибирати. Так що це в мене така історія. Ну нічого, я думаю, що дивіться, я зараз вибрав. Що я роблю? Вручну я не відпущу, а отак відпущу. Да, ще що може бути? Таке було замічено, що якщо хтось воду включає, хтось може в туалет в хаті сходив. Знаєте, вода включився насос, а ну. А, хрена. Ну це поки зараз ролики одижме, поки почне. Це дуже важко потім. І зараз по чуть-чуть буду ключом піджимати, щоб придавити ролики. Ну, така історія. Видать, дуже сухий корм. Ну, зато гранула вообще капітально йде. Конечно, одна в одну і без пыли почти, хотя и гаряча. Сейчас я роблю, запускаю його, бо все, закінчив гранулювати. Два рази зупинявся. І останній раз я оцю баклажку додавав води. У мене там було, може, пів літра. Иначе, видать, воно зерно впитує, ну, ця вся мучка впитує, йому дуже важко. Я вже й матрицю піднімав. Розумієте, це ж не так, як в машині чи в тракторі, як десь нагрузку, сцеплення нажав, воно раз розігнало і все, а тут і став, все. Поки ти ж вручну не відкрутиш оці прижимні болти, треба брати ключ. А поки він становиться, ну, коротше, не вспіваєш його розкрутити, щоб підняти ролики. Ну, нічого. І так, хорошо. Хорошо, що вообще есть. Григорович молодець, конечно. Робить нормальні железяки, да і все. Рекомендую. Обращайтесь. Пече здорово. Перший раз я насчитав 124 кілограма в час видає. А потім, коли перший раз остановився, я підняв трохи ролики для того, щоб він ну, якби трошки пробуксовував, да, матриця з роликами. І получалось трошки легше йому стало. Тоді стало 92 чи 97. Ну, а так, вообще, награнулював я. Ну, це 100 кілограм. Раз, два, три, чотири, це 5 і тут ще відро. Відро з половиною. По скільки, не знаю, де по 20 кілограм, по-моєму, десь так. Все зараз отак помішую. Ну, звісно, було б тут якесь. Я бачив, там труби роблять із решет, щоб продувало. Ну, знаєте, аби його. Це ж не заробіток, це таке просто як більше хобі.
Я буду, ну, ми так з дружиною посовітувалися, мабуть, будемо робити, докармлювати, якби виводити із птички, ну, як некоторі кажуть, хімію. Будемо докармлювати. Да ми й докармлюємо кукуруза і пшениця, ну, в основному кукуруза. Але зараз бачите, скільки осталось кукурузи. Я ж кажу, в нашому районі навіть нема кукурузи купити. От вам і накормиш, і награнулюєш, і на все. Якщо то привезти ніде, то посівна, то взять, то дорого, то ну таке, коротше. Учора дзвоню одному і кажу, що привезете? Доставка є, да, привеземо. Я кажу, та тут рядом ось 3 кілометри. А він каже, ну, а як 3 кілометри тут до Запорожжя тільки скількись? Я кажу, яке Запорожжя? Це ось, кажу, 3. Ну, він каже, ні-ні-ні, ми не з цього району. Ну таке, коротше, <laughs> посміялися, і все, будьте здорові, будьте здорові. Все, друзяки, всім миру і добра і до зустрічі на каналі.